Всім привіт! Нарешті я закінчила свою красунечку. Це є капучино під номером 1. Схемочка трішки складненька. Кольорові відтіночки такі ніжні, цікаві. Тут є 4 відтінки: білий, 2 відтіночки, тобто один золотий і 2 коричневих, світліший і темніший. Також можна придбати готову прикрасу, якщо вас зацікавила готова прикраса. Ну, а якщо вас зацікавила схемочка, то можете придбати схему. В описі під відео є посилання на мій Facebook, де ви можете мені написати в месенджер. Або в кого нема месенджера, є номер вайбера. Також коментар від вас, як прикраса, подобається вам чи ні. Для мене це ну дуже-придуже важливо. Гарного всім дня!